Русский мир, ну, освободители, освободили мене від всього. Від батьків, від друзів, від дома, квартири, від моря, від всього. Я ніколи не думала, що в 60 років мені все ж, ну, таке станеться, що мені прийдеться починати все знову. Ми жили в Маріуполі, я жила там 60 років. А 24 лютого, десь в районі 4 на пів п'яту зранку, ну, ми почули вибухи. Ми виходили на вулицю, ми гуляли з Ллойдом. Я жила на 4-му поверсі з батьками. І подруга з сином прийшли до мене 2 березня і залишились. І так ми жили 42 дні. Їжу ми вже готували на вогні біля під'їзду. Саме ще було, знаєте, що неприємне, що в середині березня почалось, вони рано вранці, около 6 години, включали музику. Мабуть, якась машина була там на весь район, і там були такі пісні: «Вийшов в степь Донецькую парень молодой, земля в иллюминаторе». Но саме більш така була пісня «Хотят ли русские войны?». Вони, це от, ми казали, що така дискотека рано вранці була. І одразу після неї починався обстріл. 6 квітня наш дом почав розстрілювати танк. Ми були в підвалі, а батьки мої були на 4-му поверсі в квартирі. Ми розуміли, що це наш дом обстрілюють. Коли все закінчилось, вже було темно. Перша ніч була в нас в підвалі. І на утро, коли ми пішли, піднялись, дійшли до третього поверху, то з третього поверху вже було видно небо, рухнула криша, і батьки мої залишились там, загинули. І в той же день сказали, що будуть добивати дом. І ми, я, подруга і син її, ми побігли в сховище. Нам повезло, скажімо, що в цей час хтось виглянув з під'їзду, де було сховище. І ми, Ллойд біг з нами. Ми почали спускатись вниз в сховище, а він почав підніматися на другий поверх. Коли ми туди прийшли, ми поклали речі і побігли за ним. Но його вже не було, він втік. 2 дні ми там пробули, ми вийшли. Нас було чоловік 40. Нам прийшлось піти в то сховище, в якому ми були, яке горіло 3 дні тому. Зранку Вже так, уб'ють, так уб'ють. І ми вийшли і пішли в окупацію. 17 днів ми були там, стріляли тільки в сторону Азовсталі. Весь день, а вночі летіли самольоти, вони такі бомби туди кидали в Азовсталь. Київстар там вже глушили, але якось наш сусід, з якими ми там жили, в нього був айфон, і він якось змог зателефонувати моїм дівчатам сюди. І ми сказали, що ми живі, що бабушка з дідушкою загинули. Вони звідси нам шукали, хто нас вивезе до Новоазовська, там, щоб ми пройшли фільтрацію. І ми знайшли, хто нас профільтрує. Коли ми знайшли жінку, яка нас буде фільтрувати, то вона нам сказала, о котрій годині нам нужно бути там, де фільтрують. Видали нам таку смішні такі бумажечки, на котрому було написано, що ми, куди ми, фамілія, і причому ініціали тільки. Потім, що це 27 квітня, і що ми в Російську Федерацію їдемо. В Ростові ми пробули 5 днів, і потім через Санкт-Петербург, Таллін. А в Талліні вже приїхала моя племінниця і забрала нас в Косів. Вдруг я бачу фотографію. Дівчина, вона ветеринар, їздила і годувала брошених собак. Вона, знаєте, фотографувала і викладувала в Фейсбуці фотки, щоб знайшлись хазяїва. Бачу, і здалося мені, що це все-таки Лойд. Я зв'язалась з нею. Вони його знайшли. В нього були прикмети такі, що в нього не було клика верх одного. Потім в нього є чип. І вона мені каже, ви знаєте, на Лойда він не відгукується, а чип я не знайшла. Донька моя сказала, що якщо серце лежить, бери, хто є. Наш, не наш, бери його. Я їй телефоную, кажу, ну, раз так, може, не Лодя. А ну, кажу, я вам все одно гроші пришлю, бо ви годуєте чужих животних. І тут вона мені пише, що ви знаєте, да, мабуть, в нього немає зуба. І я знайшла чіп. Дівчонки знайшли в Запоріжжі чоловіка, який согласився вивезти Лойда з Маріуполя до Запоріжжя. 17 червня він зателефонував і сказав, що вони в Запоріжжі. Коли цей Віктор відкрив калітку, а там Лодя під столом спав, там беседки такі. І я його так позвала. Я думала, що він, ну, нас позбиває з ніг. Він так радувався. Сидеть. Лапу дай. Сидеть. <laughs> У нас був такий красивий город. Там, мабуть, дуже важко жити, коли ти бачиш. Вони зносять дома, в яких залишились люди, неживі. Вони знесли повністю дом. Я буду чекати, поки буде Україна.